О, що це? Це нова моя скатертина, яка приготувала мені зранку поїсти? Ні, такої скатертини не існує. Добре, друзі, так, посмакуємо. Сьогодні з нас зраночку сніданочок млинці. Зверху згущеночка і грецький горіх. Це так смачно. Ми, звичайно, все це запиваємо нашою кавуською. І давайте з вами почнемо вже готувати наш швидкий і смачний сніданок. Для цього нам знадобиться. Поїхали! Ось і я, качок сухостой. Так, нам потрібно 3 яєчка. Боже, які ж вони красиві, золоті, їх просто треба берегти, як зіницю ока. Так. Маленьку ложечку столову, чайну, вибачаюсь, солі щепоточку. І я одну додав цукорозамінника, 1 столову ложку сахара, цукру. Але я додавав замінник. 200 мг водички, ось у мене такий стаканчик, да, кімнатної температури. Все це додаємо в наш яєчко. І 4, по бажанню, хто як любить, хто рідкіше, хто густіше, я додав 5 ложок з гіркою муки. Все це ретельно перемішую, да? Мій венчик, блендер, он, бачите, який в мене біцуха накачана. Ну, це ж все із-за того, що я готую. Все це добре перемішуємо, перебиваємо. І будемо потім з вами це все відправляти на петельню. До речі, всім гарного дня. Сьогодні вже трішечки десь повипадав сніжок, а в нас мокрий деньок. Трішечки іде дощик. От, завершаємо нашу всю цю процедуру, докалапуцькуємо. Так. І будемо з вами їх. І, до речі, якщо хтось каже, що перший блин не комом, то я вибачаюсь. Перший завжди. Ну, от як приклад, я вам зараз це покажу, що перший не завжди виходить. Ай, на-на-на-на-на, ай, на-на-на-на. Щас Володя почне його здирати і зі стіни не вийде зідрати. Ну, я ж кажу, але він був смачний, до речі, я його з'їв, я не викинув. Але потім все пішло як потрібно, все по маслу, почалось все готуватися. Кипить пекельна кухня. Наші млинці готуються. Я вже тільки що вам показав календарик, вже сьогодні 14 листопада. До речі, вже скоро новий рік. Ой, і все це діло ми прикрашаємо нашою згущенкою і додаємо грецький горіх. Всім смачного, гарного дня! Цьом-цьом!